І всім привіт! Так, це Teardown. От гроші я собі беру, щоб купити готель. Тут рівно 1000, скільки має коштувати.
Це мудро.
Ну, все, скільки з вам 1000 якраз зараз, якраз. Все, я так і поняв, це мій будинок, а ви з нього йдіть. Холодиль. О, гроші. Гроші приклеєні якісь. Всі гроші. Все, свої гроші взяла. Ну, що там мені? А, лимонади друг сказав, що буде там, де около лимонаду. Угу. Так, норм. Головне, щоб гроші не випали. Опа, і все. Приїхав я. Надіюсь, не закрили. А можна мені оцю 5-літрову банку? Та ну ок. Скільки 500? Якраз 500.
На, Міша.
І тарілку. О, і радіо.
А на що мені
Та ні, не радіо.
Групу
А, і
Знаєш, в мене коли є групи, я йду цього думаю, світло. Ай, на, ні, ні, бо я собі як згадую, що вона
ще на все.
завжди.
О.
Я вже завтра
Так, привіт.
Я тобі що це не знімаю
Так. Що, давай розливаю.
Власне.
Нормально. А все пішло. На кров що цей. Тому він має бути безплатним. Ну, безкоштовним.
Ти виш, не хотів до магазин зайти.
Він був безкоштовним, має бути. Та, єс, він безкоштовний.
О, подивіться, що з моїм другом. О, та це повільна швидкість. Така ні, ну це заповільно. Давай на якісь покращень. Ось там вони. О, а може йому пропонувати на дещо прикольному покататися? Я вам можу. Бо це для двох. Це треба, щоб було дві людини. Так нереально. Ну, на цій штуці. Угу. Не би мало бути. Та вони приєднані. Ти де? Не то не. Не то не. О, не потонула. Та да, я тебе припутаю. Вот так. Ні.
Оце за кого це
Це треба вот так. Вот так, коротше. Все, коротше. Все має все працювати. Ой. Щось з кораблем не так. Пана керується. Опа-на. Стоп, він де? Так. Коротше, тепер ти полетиш. Ну, це не точно. Ну, би мав. Що все правильно робити. А тепер. Ти куди?
Все, він зараз. Все, він зараз серіал задихнеться. Я зараз теж, що напевно задихнусь. Я чуть не задихнуся, в мене вже здоров'я мало.
Не видно, яка я тебе?
Він знову впав. Все. Ну, коротше, нормально провели час. Я не знаю.
Максим хоче цієї твоєї, що на шию.
Коротше, ми так пішли спати. То бо я навіть не замітив, як вже ніч.
Хай тепер.
Ой, там музика грає. Ні, музика така. Я хочу нормально не прилягнути. Йдемо в ліжко. Туалет. А ліжко. Без ліжка. А, ні, з ліжком. Пусто. А, коли я. Вот. Тут тоже. І тут тоже отак. І все. О. Щось якась погода така. Стоп, тільки випав сніг. Най. Ок, буде холодно. Немає теплого одягу. А то ще плюс зверху має. Чи треба теплу воду? Думаю, буде покраще. Так, добре.
Може, знову прилягнути поспати. Ну, то щось. О, yes, дощ. А який дощ? Ну, сонце. Опана. Знайшов вам. Так, беру свої гроші, щоб посадити кудись. Я не знаю, може, треба буде, ну, зараз хочу відпочити. Оп. Що тут ще такого є? Так, щось я зголоднів. Що мені тепер робити? Може купити і та ні. Стоп, в мене має бути вудка. Та, в мене є вудка. Така риба. Та, тут має бути якась риба. Ну, важко трохи. О, я це давно робив, може, розучився. Воно мене тягнеть. О, це риба клоун. І о, вона. Зараз я її тут заріжу чуть-чуть. Не втікай. Оп. Я заріжу. Я все. Все зарізаю. Все. Все, все. Несу додому, щоб загріти. У мене є сковорідка. Ні, ну навіть жарко на дворі тоді. Ну, може, і на дворі приготуватись. Yes, у мене є. Опа, на, а у мене ніби дерево взяти. Так, дерево в мене має бути якесь. Має ж бути. Yes, є трохи дерева. Так, де? Покладемо отак і тепер підпалюємо. Ой, це треба побільше дерева. Я не знав, що треба більше для риби. Не хочу горіти все. Так.
Стоп, це що треба? Опа, на я вже представляю, скільки це може і дерево потрібно. Все, все. Все горить. Все горить. Ви так не робіть. Все, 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 вона приготовилась. Вогнегасник. Все, вже видно. Що таке підпалилось. Ай, мені би тарілочку. Та так з'їм. Ням-ням-ням. Ну все, я її з'їв. Ну, залишилась половина. Я її в холодильник ставлю, хай на потім. Щось мені треба якось туди, щось мені говорили, треба замінити. Щось треба. Так, це для комфортніше було. А так, що вони має бути? Так, мені сказали, щоб я забрав видащу. Так, коротше, я знаю, що мені робити. Так. Може, вже щось зробити. Там, надіюся, тут не буде нічого горіти такого. Хоч таємне, що тут є під водою. І як там. Під водою так. Мені друг сказав, що під водою є. Таємно. Коротше, все. Я на це все таке наділ безпечно. Все. Іду під воду. Рибу бачу. Ні.
Голод не пах. Голод.
Я знайшов машину. Все, машина є. О, а як я таким же самим способом, як я її знайшов. Yes. Виходи. Виходи, виходи. Виходи, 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 виходи. Виходи. Ой, цій машині капець. Ну, ми її дістали, нічого. Є багато дерев, є багато чуть-чуть металу. Тут о, ще є. Тут о. Так, ще чуть-чуть є. О, може вистачить на машину. Тут. О, та вистачило. Ну, не повністю. Ну, не така нормальна їдеш. Що вам сказала? Ну, грязно. Ну, це була неправда, ну я через нього чуть не умер. Та пошутив. Це атракціон. Такий уй. Тюм. Ну, так, всім па-па. Дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па.